Її перетворити на алмаз. Давайте спробуємо. Закриваю очі, кажу якусь дуже круту мантру. Нехай це станеться прямо зараз. Чомусь цього не відбулося, тому що я не можу змінити ручку лише силою своєї думки. І так багато людей думають, що вони можуть змінити щось лише силою своєї думки. Але це не так. У древніх тибетських текстах сказано, що в нашому розумі є певний енергетичний потенціал, який змушує нас бачити речі в залежності від нашої карми, від нашого кармічного насіння, від наших ментальних зерен. Це все слова-синоніми. Це кармічне насіння розкривається в нашій свідомості, і ми бачимо певні картинки. І залежить це від наших дій у минулому по відношенню до себе та інших людей. Ми завжди отримуємо те, що віддаємо у світ. І те, що ми народилися у світі, в якому ми бачимо, що ручка є ручкою, це означає, що у нас є на це карма. Тобто в минулому